Даного клієнта ми ще представлені саме прихованими дверима. Маємо складський асортимент. Е, Нашою перевагою при роботі є те, що ми використовуємо завіси ATLAV італійського виробництва, маємо стакан, який в Україні має патент. Ось такий стакан. Він захищає завісу від потрапляння монтажної піни, бруду, пилу, і завіса е, довго слугує. Елемент з'єднання коробки у нас е, схований в саму коробку, і він у нас використаний з цинкового з'єднання, не з алюмінія, як в більшості, скажімо, виробників на сьогодні. Це теж є перевагою, так як цинк не окисляється і не піддається корозії, і коробка надійно служить довгі роки. Також варто відмітити, це наш ущільнювач в цих дверях, ущільнювач кюлоновий марки Шлегель, Німеччина, відомий саме тим, що стоїть на вхідних дверях, має гарну звуко- та теплоізоляцію, плюс гарно естетично виглядає. Тому якось так. Купуйте двері в найкращих клієнтів.